Неподалік Житомира, у мальовничому селі Болярка, з вигідним розташуванням та зручним доїздом продається окремий житловий будинок 2015 року побудови з приватизованою земельною ділянкою площею 30 соток. Будинок загальною площею 74 квадратних метра, двоповерховий, з можливістю облаштування повноцінного другого поверху для додаткових житлових кімнат. Планування зручне та практичне, три кімнати, з яких дві окремі та одна прохідна. Простора веранда, два окремі входи, велика кухня з виходом у кладову та технічну кімнату, суміжний санвузол. Будинок продається з меблями, що дозволяє заїхати та проживати одразу без додаткових витрат. Усі необхідні комунікації підключені. Вода заведена в будинок із власної криниці, каналізація вигрібна яма, електропостачання підключене, опалення твердопаливне, додатково є камін, що створює затишок у холодну пору року. Газ проходить безпосередньо по території біля стіни будинку. Є готовий проєкт для заведення газу у будинок. Покрівля виконана з металошиферу, будинок утеплений пінопластом, що забезпечує хорошу теплоізоляцію та економію на опаленні. Територія велика та доглянута, 30 соток землі дають можливість для ведення господарства, садівництва або облаштування зони відпочинку. Поруч ліс та річка, що робить цю пропозицію ідеальною для тих, хто цінує природу, тишу та свіже повітря, але водночас хоче жити неподалік від Житомира, з швидким доступом до міської інфраструктури. Будинок підійде як для постійного проживання, так і дачного варіанту або заміського будинку для сім'ї. Ціна 8300 доларів. Для деталей, як завжди, переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на наш канал.